Стартувала велика зустріч країн НАТО. Галина Остаповець уже встигла почути перші заяви і готова поділитися разом із нами. Галю, мої вітання і тобі слово.
Так, вітаю, Діно, вітаю глядачі, вітаю студія. Багато новин сьогодні тут звучить в кулуарах НАТО і в офіційних заявах міністрів оборони країн НАТО. Я впевнена, що ви вже їх читали або бачили на наших майданчиках інформаційних, тому що ми тут працюємо із самого рання, день неймовірно напружений, і ось буквально із хвилини на хвилину тут очікується приїзд президента Володимира Зеленського. Він ще не приїхав, а його візит вже викликає тут чималий та великий ажіотаж, ну, принаймні серед преси. Новини Лайв теж будуть присутні, теж будуть зустрічати президента Зеленського. І після е, рукостискання Зеленського та Рютте відбудеться їхня спільна прес-конференція. Нагадаю, за київським часом це буде дев'ятнадцята двадцять. Ми теж тут працюватимемо і, власне, відпрацьовуватимемо новини у прямому ефірі. А якщо повертатися до головних заяв сьогоднішнього робочого дня, як я вже сказала, він такий неймовірно інформаційно напружений. Багато міністрів оборони зранку очікували на представлення плану перемоги Зеленського і, і десь приблизно його зараз уже обговорюють. Знаємо точно, що тут уже прибуває українська делегація, яку очолює Рустем Умєров, і годиною раніше давав брифінг міністр оборони Штатів, голова Пентагону Ллойд, і очікував, власне, на цю зустріч із Умєровим, зазначивши, що Штати готові уже виділити Україні додаткову допомогу. Яка саме вона буде, ми будемо бачити вже у наступні дні. Власне, наступні дні, які будуть відбуватися, ось такі новини є станом на зараз. Тому, Діно, тобі слово, студія, як мене чути?
Дякуємо тобі, Галю. Ми чекаємо від тебе новин.